Всім привіт! Виїхав покататися на пару годин на велосипеді і вирішив записати вам коротеньке відео про те, що я завжди беру з собою, коли катаюсь на велосипеді, так званий мій велосипедний EDC. Тобто речі, які завжди разом зі мною в будь-які подорожі, які забезпечують і допомагають мені в тих чи інших ситуаціях. Тож давайте подивимось. Відразу хочу сказати, що це буде коротеньке відео, і я думаю, що це буде цікаво тим людям, які починають тільки кататися на велосипеді і не знають, що з собою брати. А для досвідчених так само, я думаю, буде цікава інформація. І якщо ви щось хочете порекомендувати або додати до цього списку, так само прошу вас коментувати. Сьогодні я буду розглядати комплект, який я беру при катанні на MTB велосипеді, тому що для шосика в мене трошечки інша система, там в мене є внутрішній бардачок і речі, які я ховаю, і як я ховаю, набагато більш компактніші і займають менше місце. Тож, перше, що я беру з собою на такі поїздки, це зазвичай запасна камера. Я використовую безкамерну технологію на своїх колесах для MTB, проте, ви знаєте, камеру краще все-таки з собою брати, тому що іноді можуть бути такі проколи чи порізи, що вам ваш весь герметик витек і ви не зможете нічим його заліпити. Тому завжди треба мати з собою камеру. Так як у мене MTB велосипед і камера завелика, тобто вона величенька і вона займає чимало місця на поясній сумці, тому я використовую власне підсидільну невеличку сумочку спеціально для цієї камери. Вона не заважає, вона компактна і тому я вважаю, що це один, мабуть, з найкращих варіантів. Також я часто з собою беру невеличку ганчірку, яку кладу саме в ту сумочку з камерою, для того, щоб, наприклад, коли ви міняєте камеру, у вас часто бувають брудні дуже руки. Звичайно, я беру з собою серветки вологі і сухі, проте іноді саме ганчірка допомагає вам краще, наприклад, відчистити на покришці якийсь бруд, або, наприклад, навіть коли ви заїжджаєте після катки на мийку, вам просто є можливість нею протерти раму і сідушку, щоб вам попа не мокріла після того, як ви помили велосипед. Ну, а інші речі я зберігаю в своїй напоясній сумці від шведської компанії Thule або Thule. І зараз покажу, що, власне, тут ховаю і яка в мене там організація.
Отже, всі основні речі зі свого велосипедного EDC для нетривалих поїздок я зберігаю у поясній сумці Rail Hip Pack на 0,5 літрів. Хоча, як на мене, у ній більший об'єм, ніж пів літра, якщо порівняти з тою ж Vaude Uphill на 2 літри, яка, як на мене, не набагато більше за розміром, проте це тема для іншого відео. Також поясна сумка від Thule компактна, з гарною ергономікою і виготовлена з якісних та водовідштовхувальних матеріалів. Має світловідбивні елементи та зачіпку для мигалки.
Матеріали спинки зроблені з високодихаючої тканини, сам ремінь має ліпучку для фіксації і фастекс. На ремені також присутні дві бокові сітчаті кишені для зберігання дрібних речей чи їжі. Бокова кишеня основного відділення має ущільнювач для захисту смартфону від подряпин, а саму блискавку можна легко відкрити однією рукою на ходу, якщо вам потрібно дістати телефон, що зручно. А у головному відділенні ми бачимо дві невеликі кишені, прошиту повздовж резинку з петлями для кращої організації та карабін для ключів. У прохолодну осінню погоду у головному відділенні я зберігаю рукава, баф, ну і за потреби інші якісь речі, наприклад, жилетку чи нагава, а також серветки. В одну з кишень ховаю свій водонепроникний міні-гаманець від Marmot, у якому вожу картку, за потребу документ і готівку. А на карабін вішаю ключі і ховаю у іншу кишеню. На петлях резинки закріплюю тюбик парафіну, компактний мультитул від Nextool з пасатижами і набором інструментів, що можуть знадобитися при нагоді, а також міні-мультитул від Lezyne з основними шестигранниками. Ну і в останній комірці закріплюю набір для безкамерки з шилом та черв'яками від Лізайн. Не забуваю також про лопатку та насос. У мене це Pocket Drive, репліка компактного насосу від Lezyne.
Для MTB його з голови вистачає, ну і на шосе я підкачував ним так само непогано, там до 5 атмосфер можна накачати. Тобто, власне, це компактна невелика річ, яку можна покласти або в сумку, яку я вожу всередину, або у нього з ним іде кріплення до рами, до власне, підфляжника. Так що вибираєте той варіант, який вам більш зручніший і компактний.
Ну, в одну з бокових кишень я кладу з собою рюкзачок шопер розміром з яйце на всяк випадок, якщо потрібно буде щось купити додому.
Ну і крім того, я думаю, одні зараз ключових речей, які треба так само брати з собою в поїздки, це, власне, серветки. Сухі і вологі. Зараз почали випускати маленькі вологі серветки, що зручно, вони не займають великого об'єму, бо зазвичай ці такі більшенькі, вони займають більше об'єму в сумці, і вони не зовсім завжди компактні, часто їх люди забувають. Ну а тепер перейдемо до безпекових речей, які обов'язково треба брати з собою на велосипеді. Це, власне, шолом, рукавиці. Чому, власне, саме відношу сюди рукавиці? Тому що коли ви падаєте, дуже часто ви стираєте саме ладоні. Тому якщо ви маєте хоча б рукавиці без пальчиків або з пальцями, це дозволить вам зберегти свої руки від потрапляння туди камінців, які потім дуже складно і дуже складно вибирати, особливо коли падаєте на гравійці. До безпекового компонента я також відніс би окуляри. Окуляри – це не тільки захист від сонця, це так само захист від гілок в лісі, від каміння на дорозі, від машин, які часто вилітають, коли їдуть навіть по трасі і по дорогам. Тому що дороги зазвичай брудні, якісь речі можуть випасти з автомобіля, з вантажівок, і тому дуже-дуже рекомендую вам завжди носити з собою спортивні окуляри, саме спортивні, без скла. Тому що може потрапити камінець, спортивні окуляри, вони, якщо просто можуть тріснути, не розбитися і скло не попаде вам в очі.
А от звичайні окуляри, там скло може дійсно, якісь залишки скла ще й погіршити ситуацію, ніж ви були без них. Я часто їжджу в різних жилетках. Це, крім того, що це захист, це насправді ще й безпека додаткова і більше видимість на дорозі. Особливо це дуже актуально зараз в осінньо-зимовий період, коли набагато коротші дні, набагато темніше і просто для того, щоб була краща видимість вас на дорозі. Так само до безпеки я відношу такі речі, як задня мігалка, тому що вона сигналізує водієві, що їде велосипедист, і передня денна мігалка, яка так само дозволяє зустрічним автомобілям побачити, що на них рухається якийсь транспорт. І тоді, коли вони йдуть на обгон, вони хоча б розуміють, що там хтось їде, і вони, можливо, це не зроблять. Це стосовно безпеки. Ну і в продовження теми блималок я б рекомендував вам завжди брати, особливо що стосується весни, це невеликий ліхтар. Для того, щоб ви могли, навіть коли ви їдете вдень, доїхати спокійно додому. Іноді трапляється така ситуація, що ви десь пробилися і не розрахували час, сідає сонце, блималки передні не вистачає, не видно дороги, бо ви десь заїхали, наприклад, погано є освітлення. І це дозволяє вам нормально, комфорті доїхати додому. У мене насправді звичайний ліхтарик та 500 люменів, здається, від Lezyne. Він старенький вже, у нього тут зарядка через Type A, проте мені його вистачає якраз на декілька годин з головою. На більш тривалі подорожі я беру більші ліхтарі, коли особливо знаю, що я буду вертатися ввечері і мені потрібно краще якісне світло. Крім того, у мене є від компанії Knog такий класний дзвіночок. Класна річ. Дивно, що він тут на MTB, але насправді на MTB ви часто катаєтесь парками і дуже багато собачників, людей, які прогулюються. І ця річ набагато краще працює, ніж ви просто кричите. Так що я рекомендую, він місця небагато займає, але ефект непоганий. Ну і для навігації використовую Bolt і годинник Garmin. Я насправді Болтом 2 в принципі задоволений. Єдине, він зараз, як у більшості людей, дуже часто тупить, коли у нас є повітряні тривоги. На відміну від Garmin, який дуже рідко це робить, і він набагато краще показує маршрут. Тому годинник – це класна річ і більш універсальна, але в мене Bolt з'явився раніше, тому можу рекомендувати як базовий велокомп'ютер, хоча зараз з'явилися нові версії, тому хто хоче, напевно, варто розглянути щось новіше. Ну і на завершення моя рекомендація, особливо це стосується, коли ми катаємося восени, коли погода стала така мінлива, може бути дощі, в лісі і навіть в місті часто бувають калюжі, мокро, тому я б рекомендував би всім собі встановити ззаді якийсь захист, якесь крило, для того, щоб бруд з заднього колеса не накидало вам на спину і на попу. Тому що передній варіант ще окей, там можна це все пережити, я рідко вішаю щось наперед, а от саме для заднього колеса я б рекомендував би вам
Поставити задній захист.
Це забезпечить сухість вашої спини і вашої попи, що дозволить набагато комфортніше пересуватися по лісу, по місту та будь-де.
З додаткового я б рекомендував би вам завжди брати з собою воду, хоча б 0,5 літрів. І другий варіант, я кладу зараз її в пляжник, але це, власне, куртка, вітрівка на всяк випадок. Вона може захистити від вітру, від невеликого дощу, і коли ви вертаєтесь пізно ввечері, знову ж таки, коли ви не розрахували свій час, або, не знаю, змінилася погода, у вас є завжди варіант, щоб вам було тепліше і ви не промокли або не замерзли, доїжджаючи додому. Ну, власне, це весь мій набір EDC на сьогодні. Сподіваюсь, це відео було вам корисне. У кого є якісь цікаві коментарі чи ідеї стосовно ваших EDC велосипедиста або основних речей, які ви берете з собою на покатушки, залишайте в коментарях. Підписуйтесь так само на канал, ставте лайки. Дякую, що додивилися це відео до кінця. Всім гарного дня, всім пока!